Раз на вікні у панському будинку патлатий цуцик спочивав. То ляже на бочок, то догори на спинку, або на лапи морду клав. Якраз проти вікна, звичайно під парканом, дворовий пес Бровко лежав і думав, бач, яким він паном ледачий цуцик став. Здоров був, цуцику. З нічів'я спочиваєш? Прийшовши під вікно, Бровко озвався. Се ти, Бровко, чого бо так гукаєш, промовив той. Я аж злякався. Ну як же ти там поживаєш? На що питать, либонь, не знаєш собачого життя мого, сказав Бровко. Далеко до твого. Живу собі, бо треба жити. Двір стережу і день і ніч. Всього доводиться терпіти, не так, як ти, панич. Та ще й к тому і їжа препогана, хлиснеш помий, коли дадуть. А як не влад загавкаєш на пана, то ще й під боки натовчуть. Жаль, каже цуцик, що ж робити, буває всяк, обуха батогом не перебити. А от мені хоч і до віку б так. Живу у горницях, на килимах качаюсь, жартуючи на сміх, частенько з панночками граюсь і лащуся до них. І м'яко спать мені, і ласо можна їсти, і бігаю не в бур'янах, сухенькі лапки, хвостик чистий, не так, як твій у реп'яхах. Е, треп'яхами дорікаєш, сказав Бровко, а пам'ятаєш, як у пекарні був щеням? Чи так жилося там? Замурзаний, під лавкою тинявся. Веселий цуцик засміявся і каже, то колись було, та загуло. Дивись тепер, а не рівняй малого. І він спесиво глянув на Бровка. Як бачу, ти не робиш там нічого, сказав Бровко. За що ж це честь така? Дурний Бровко, не розумієш. Звиняй, що так кажу. Я те роблю, чого ти не зумієш. На задніх лапках я по вченому служу. Щоб ти сказивсь, Бровко собі шепоче, а вимовити не посмів. Бо цуцик дуже запанів, скубне й Бровка, коли захоче. Бровко мовчить, і я мовчу, води не сколочу. Вам сміх, мені гостинців в'язка. Чи гарна моя казка?